Перехоплення. Гернович із м'ячем. Гернович пробиває. За... Боднарчук помиляється. Зараз Боднарчук із м'ячем. Передачу віддає. Простріл на дальню стійку. Що тут? Боднарчук не забиває. Яким чином? У стійку воріт влучає Боднарчук. Бекар. Бекар. Переш... Невдала спроба. Удар від Чорнія. Хороший сейв, який від Шередька. Боднарчук. Боднарчук пробиває. На місці моментів не було. Зараз якраз. Виконання HILLMAN ми побачимо. Зубченко пробиває. Зубченко, подивіться. Шередько. Зубченко. Потрібно віддавати передачу все-таки. Гернович. Що тут не забиває Гернович? Перехоплення. Зараз може бути небезпечно. Подивіться, вихід три в один. Зараз Зубченко пробиває Гладченко на місці. Ще одна спроба. Забиває HILLMAN. Відзначається голом п'ятнадцятий номер команди Юрій Кусий. Забиває Кусий. Перехоплення. І на цьому перший тайм завершено. один нуль. Попереду HILLMAN у протистоянні. І HILLMAN, нагадаю, що жодної перемоги, навіть жодного залікового пункту у чемпіонаті не заробляв. Зараз команда польові виконавці Дем'ян Кузик. Номер сімнадцятий, номер тринадцятий Максим Шураєв. Зараз який момент. Міщенко. Хороша атака! Забиває Прус. Дуже хрестоматійно. От просто все виконали представники команди КІВС два in.IT. Неприємно Павлові Зубченку. Не знаю, чи зуміє він продовжити цей матч. Момент, який удар по воротах. Але, як на мене, ну, Бекар все-таки у рамках правил діяв. Момент! Забиває Дем'ян Кузик. два один. Попереду вже команда КІВС два in.IT. Кузик, крім того, що розігнав.
Удар по воротах. Кусий! Забиває Кусий! Забиває Юрій Кусий. Другий гол у сьогоднішньому протистоянні. Тут помилка. Готовий сьогодні позитивний результат здобувати. Бекар. Бекар пробиває Близнюк. Так, що він, щоправда, пробиватиме. Так, пробігає Кузик, Близнюк, розіграш, пробиває Прус. Прус із м'ячем атакує команда Київ. Артем Близнюк. Удар, подивіться, який андреспект. Трішки додати яскравості цьому протистоянню. Удар від Близнюка. Вже до наступних матчів повернеться. Все-таки момент, який Купльовський зараз не забиває. Купльовський. Ще одна спроба. Тепер.